Є у мене тут щупи від мультиметра, які не працюють. Я точно знаю, що один із них перебитий. Зараз визначимо який і спробуємо відремонтувати. Перебитий, причому десь отут з краю. Якщо кому цікаво, як воно зроблено, банан, до нього припаяний дріт, а потім залито оцим ось гумою, пластиком, чи як воно, що воно там, не знаю. Так от і трималося. То сюди пішов дріт і все. Ну, в принципі, якщо дріт тут рухається, то відірвати звідси може. Сам банан на моїх щупах був доволі із такого товстого матеріалу зроблений. Ось такий. Сам дріт в щупах отакий от мідний. Ну, я не можу сказати, що там тонкий якийсь, а ні. Це щупи, написано тисяча вольт, двадцять ампер. На них написано P V C, але вони, в принципі, доволі м'які. Ремонтувати щуп буду за допомогою такого от смачного роз'єму під назвою банан. Вийшов у мене отакий от саморобний D I Y щуп. Звичайно, відрізняється від заводського, але функції свої виконує. Опір щупів мені подобається майже нуль ом.